А я гарбузи. Щось менше. Воно
Всім привіт! Я рубаю коровам гарбузи, а то була моя свекруха. Представляєте, ремонтувала стульчик. Вона в мене така господиня. Береться за все, і в неї все виходить. Мої гарбузи половинки. Хочу понакришувати зранку коровам гарбузів. І планую сьогодні убрати червоний буряк столовий і, мабуть, буду копати моркву. Чому я така страшна? І розчесана страшна, і не розчесана. Кому цікаво, приєднуйтесь. Почали ми з бабулею працювати. Гарний, трохи великуватий. Розібрала на два сорти, це менший та більший, але він, по-моєму, однаковий. Помаленьку, потихеньку. Обрізаю. Отака в мене там гора, вирвала. Трошки жаркувата. Аж тут халявний трактор. То поїдемо зараз іще по гарбузи. Ви знаєте, з цією клятою війною зовсім не залишилось чоловіків, як кажуть. То пользуюсь случаєм і хватаю кого побачу. Ну от, гарбузики звезли. Буде мені роботка. Як кажуть, пользуюсь случаєм. Тепер і знов йдемо в наші бурячки. Йшла, йшла, дивлюсь, а тут така краса. Треба поснідати. Мабуть, трохи плани помінялись. Буряк уберу, а моркву, я думаю, ще трохи і рановато. Повитягувала з них гарбузики. Дивіться. Ох і гарбузики. Капець понаростало. Усього понаростало.
Забираємо весь собі маленький, великий нашим хлопцям. Курка гребеться, діло робиться. Чому помінялись трохи плани? Думала буряк і моркву, але потім, так як привезли гарбузики, перша партія у мене вже висохла насіння, то хочу затопити піч, відправити на черень, так як я й говорила, а другу партію вибрати і хай поки сонечко сушиться. Тому зараз обріжемо бурячки і підемо разом топити піч. І будемо сушити. Роботи в селі повно, хватається за все, але, слава Богу, в цьому році погода. Хоча ми й журимося, що дощику немає. Був один. Я говорила в прошлому відео, що не було зовсім один, мабуть, хвилин десять і все. А так не було дуже давно. Дуже сухо і хочеться дощу, але погода гарна. Тільки ленивий не поробив роботу, як кажуть. І ми поробимо. Мати розпочала уже кормовий буряк, а я столовий. Морквочка трохи хай постоїть, вона не дуже боїться. Так що працюємо. Зараз закінчу буряк і будемо топити піч. Ну що, закінчила. Осталось пофасувати, як кажуть, чи розподілити, що куди. То в мене гризаного стільки, скотина поїсть. Будемо доводити все до діла.
Нарешті. Тепер будемо у погреб. Положу зразу не в погреб, а в пригребицю, тому що на вулиці жарко, а там трохи прохолодніше. Вийшло у мене чотири сітки. Дві сітки меншого, дві сітки більшого. З буряками на сьогодні все. Трошки передихнемо минутку і йдемо по дрова для печі. Дрова дровима. А дивіться, яка в мене цвіте ще тут краса. Мабуть, у цьому році вже останні. Поцвітали тут. Ще ось є. Гарненькі. Набрала дров. Тепер пучок. Хто знає, що такий пучок, якщо не знає, то ставлю ссылочку під відео, де я рубала пучки. Кому цікаво, можете подивитися. Пучки – це хмиз. Мілкими дровима дуже гарно розтоплювати піч або грубу. Тому ми їх заготовлюємо. Ось ми коло печі. Для того, щоб затопити піч, треба відкрити трубу. Обов'язково провірити, щоб дим не пішов в хату. Що я роблю? Щоб не лазити на піч і відкривати трубу, то я провіряю хусткою. Повісила хустку і дивлюсь, чи тяга є, чи нема. Бачите, воздух ходить. Значить, піч відкрита. У печі розпалили, ліземо, приберемо череню. Що таке череня? А череня – це просто піч. Тут у нас спали діти. Мій син спав, коли був маленький, а тепер спав Іван. Але зараз вже ніхто не спить, і щас я постіль приберу. Прийшла собрати насіння і понесу на піч. Взяла таке полотно, розстелю і висиплю.
Там моя бабуля, красотуля, бурячок ріже. Вона в мене золота людина. Хай тепер сохне на печі. Перемили. Зараз висиплемо і хай сохне. Ось так пройшов мій день. Зайшла ще у свій парничок. І тут у мене помідорки. Зараз нарву, припораюсь, і на вечерю будуть помідори із салом. Мабуть, із часником, і з огірком. Страшенно захотіла їсти, мабуть. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!